Всім привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Сьогодні ми покажемо вам, як ми приїхали в хату для того, щоб ночувати. І це неординарно, тому що хата не так прям супер пристосована для того, щоб тут вже залишатись з ночівлею, а це, але це нас не лякає, ми поступово все підлаштували і будемо це продовжувати робити і далі. І також ми продовжуємо працювати над її відновленням, над упорядкуванням території навколо хати, навколо нашого будиночку цього. То запрошуємо вас дивитися.
Через те, що ми будемо вперше ночувати в нашій хаті, але у нас ще нічого немає, то ми будемо якось облаштовувати своє, свій побут. Для, по-перше, нам треба помити тут підлогу і е, зробити щось, на чому спати. Ми приїхали всією родиною, це я, чоловік і двоє дітей. А діти потребують <laughs> маломальського комфорту. Ми хоч можемо і в наметі спати, але дітям, мабуть, то буде не дуже восени на вулиці в наметі, то вирішили поки так облаштувати, замовили ще деякі меблі, ліжко, але сьогодні воно ще не прийшло, прийде післязавтра. Тому поки так, дивіться наші екстремальні ночівлі в напівпорожній хаті, <laughs> стежте за тим, як ми все облаштовуємо. Поїхали!
Раніше ми приїжджали в хату без ночівлі для того, щоб хоч трохи її прибрати та облаштувати. Зараз у нас з'явилась нагода вирватися з міста довше, ніж на один день. Тому ми зібрали речі, дітей і бігом в наше село і наш будиночок. Ой, тут ви бачите нашого молодшого сина. Він допомагає як може, йому рік і два. Е, мабуть, у вас виникає питання, як ми наважилися взяти з собою таку маленьку дитину ночувати в будинку. Скажу чесно, ми впевнені, що з нами і з дітьми все буде супер. Мої батьки возили мене на ночівлю в ліс з наметами майже з народження. А ми привезли дітей в будинок, а це вже набагато комфортніше, так що все буде добре. Скажіть, будь ласка, в коментарях, хто також у дитинстві їздив або в ліс з наметами, або в будинки з пічками сільські. Як ви себе почували, відчували, чи було вам цікаво, класно, коли ви з батьками або з бабусями знаходитесь поруч? Опишіть свої відчуття.
Потім ми розтопили грубу, щоб будинок розігрівся, і облаштували місце для сну і їжі. Діти, мабуть, дивилися, як тато палить пічку, і вирішили повторити. Звісно, вони робили це там, де ще не розтоплена та холодна плита, і під пильним наглядом батьків. Тому не переживайте, ніхто не постраждав. Ми показали дітям, що таке гаряча піч, що таке холодна, що можна чіпати, а що ні. Після того, як діти все дослідили, вже ввечері ми цю плиту таки розтопили, щоб приготувати вечерю в справжньому чавунчику. До речі, у нас з'явилось багато цікавих давніх речей, які ми або купили, або нам подарували сусіди для вжитку та для колекції. Це і посуд, коромисло, і ще одне дверцята для печі, рогач, кочерга, килимки, шкури, все по-своєму красиве. Напишіть в коментарях, чи зняти таку собі розпаковку, чи цікаво вам подивитися, що ж тепер маємо для нашої хати, для нашої пічечки. І ми спробуємо зняти для вас таку цікаву підбірку, щоб ви подивилися, що в нашій колекції. На вечерю приготували печеню в чавунку, картоплю з м'ясом, зі спеціями. І виявилось, це так смачно! Прям не очікувала, що так просто стушкувати картоплю і що вийде так смачно. Це магія печі, магія цього вогню і вуглів цих розпечених, і магія чавуну. Ну, супер вечеря, і вдома такого точно на газовій або електроплиті ніколи в житті не вийде.
Mm-hmm. Реально дуже смачно. Ням-ням. Коротше, готуємо печеню таку абсолютно експромт, тому що не знали, що зробити швидко, велику пічку розпалювати не дуже зручно зараз. І я придумала в тому, в цьому казанку просто порізати м'ясо, картоплю, цибулю, сіль, перець і хмелі сунелі. І все. І оце буквально тридцять хвилин воно стоїть і вже готове. Клас. То зараз будемо вечеряти.
Кайф. Ну, вийшло, здається, класно. <laughs> Зараз Льоша отримає такий, таку вечерю. Думаю, прикольно.
Ось так ми облаштували спальне місце біля стіни, яка гріється від груби. Підлога у нас не холодна, бо будинок стоїть на фундаменті.
Всім добрий ранок. Нам спалось дуже класно. У нас, як виявилось, тепла піч, яка обігріває дві кімнати доволі потужно, навіть спекотно було спати. То я спочатку переживала, що всі замерзнуть, бо на вулиці осінь вже, а потім я вже <laughs> переживала, що дітям буде надспекотно. Але все супер, ми зрозуміли, скільки треба закладати дрів, щоб було комфортно. Також вчора сталася <laughs> шалена історія, як я вийшла вже ввечері пізно по справах в двір і побіг, і почула рикіт якийсь, просто якийсь у або р, отаке. Я думала, що це або ведмідь, або привид, і просто швидко-швидко <laughs> побігла в хату, прибігаю. Чоловік розповідає, що там щось страшне. Він каже, та це з лісу доноситься чутно лося. Бо у них зараз гін, шлюбний період, і лось ходить і оре, просто волає. І це дійсно продовжувалося і вночі було, і зараз чутно. Ось, і також ось зранку прокинулись, і чоловік з дітьми побачили у віконце, як лисичка пробігає там поза нашим будинком, по нашій території біжить лисичка по своїх справах. Так що у нас тут весело, звірі навкруги. Ну, коти ще ходять сусідські, але це коти, це святе. Ось, тому так і живемо.
За вікном вже справжня осінь, вся в своїй красі. Особливим чином це відчувається за містом. Такі яскраві фарби і такий чудовий запах опалого листя. Подивіться, яка краса!
Скориставшись досвідом пращурів, вчора поставила в нашому горщику на пічку кашу з гарбузом. Рис, гарбуз і родзинки. Все з молоком. І ось що за ніч з нею стало. Вона дуже повільно готувалась, зараз будемо дивитися. Та-дам! Отака. Угу. Приготувалася. Буде дітям чим снідати.
Снідали на веранді. Гарно, все видно навкруги, але, здається, вже холодно. Не сезон для веранди. Тому дивіться відео наступних наших випусків, як ми облаштовуємо місце для обідів всередині хати. А далі дивіться, що ж ми вирішили робити в цей день на вулиці.
Вирішили таки повалити цей сарай старий, пристроєчку. Там вже дах провалений, то зараз будемо цим займатися.
Мама, моя. Ось тато о, розбирає старий сарай, е, е, бо в нього дах провалився, і його треба вивезти на сміттєзвалище. Коли він е, буде, буде розібраний, е, при викличемо вантажівку, вона доску забере і, і так вони пої, і так, е, і, і так відвезе на сміттєзвалище. Мамо, що я далі буду казати? Ось, ось в нього, ось він ходить і, і розбирає сарай. І витягує, і витягує цвяхи.
Ти дивись, які цвяшки, це ковані справжні.
Так, це, це ковані цвяшки.
А ну підніми. Зараз подивимось. Покажи.
Цвях кований. Тримай.
Тато, ти що там робиш?
Сама обережно, тут цвяхи.
Сарай розбираємо.
Мама, іди.
Розібрали пів сараю, знову банки, знову сміття. Е- Заглянули в підвал. Підвал добрячий, бетонний, але ляда трохи прохудилася. Треба її відновити, бо на наступному тижні люди приїдуть вже бити нам скважину і систему подавання води будуть е- збирати в підвалі. То треба відновити ляду, поставити на нього на ляду замок. Цим ми будемо зараз займатися.
Отже, що називається, зліпила з того, що було. Е, була стара дошка, була стара дошка, яку я знайшов в гаражі. Е, були кровельні гвозді, цвяхи. Ну і зараз підемо це все прилаштовувати до погрібу. Така у нас времяночка вийшла. Поки нам цього вистачить. Потім будемо оновлювати все разом з тим, що згори. Ставимо замочок і накриваємо від дощу. На сьогодні кінець.
В нашому колодязі висохла вода повністю. Вчора до нас приходив чоловік, який робить воду людям, пробурює свердловини. Він подивився так, сказав, можна у вас, все нормально, буде у нас ось тут свердловина, де ці балки лежать. І от бачите наш будиночок, колодязь. Тут буде свердловина. Тут у нас був сарай, його Льоша зараз розбирає. І отам під залізним цим листом зараз є яма, погріб, і в ньому будуть ставити станцію, мотор.
А в наступних відео дивіться, чи вдалося пробурити свердловину та як загалом це відбувається. Розкрию вам невеличкий секрет. Ми приїхали в нашу хату Лугову не з однією ночівлею, а десь на пару тижнів. Тому запрошуємо вас стежити за наступними відео. Ми будемо все показувати, як ми робимо тут ремонти, облаштовуємось, що будемо робити всередині хати, що на подвір'ї. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підпискою, якщо ви ще не підписалися. Пишіть ваші коментарі. Щиро вам дякую за перегляди, за те, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!